Для нашого першого проєкту нам потрібна програма Tinkercad. І далі ми витягуємо сюди мікроконтролер Arduino, витягуємо плитку макетну, також нам потрібен діод та резистор. На резисторі одразу змінимо номінал, це буде двісті двадцять Ом. Якщо бажаєте, можна змінити колір нашого діода. Я залишу червоний, тому що далі буду використовувати його. І зараз підключаємо. Пам'ятаємо, що в нас ось тут з'єднання по п'ять ось цих отворів, вони об'єднані разом. Тобто, якщо ми бажаємо цей катод підключити до ground, як нам треба зробити, так, це мінус, ми підключаємо його ось таким чином. І готово. Змінимо колір на коричневий. Далі підключаємо наш анод, тобто плюс, через резистор, який ми обрали, вже змінили номінал, і цей резистор зараз підключаємо до цифрового піну два. Зроблю тут червоний, щоб було зрозуміло, що це в нас мінус, а це в нас плюс. Далі, для того, щоб це все запрацювало, нам потрібно зробити код. Обираємо блок Forever і далі встановлюємо значення, тут set pin, обираємо, ми підключили до другого, тобто тут обираємо два і ставимо високу напругу. І зараз перевіряємо старт і дивимося, що коли в нас наша плитка працює, так, коли наш мікроконтролер працює, в нас на другому піні, так, виконується наша умова, і таким чином наш діод світиться. Важливий момент, обов'язково підключаємо через резистор. Чому це важливо? Давайте зараз я заберу ось цей резистор і просто зараз зміню це. Зараз, ой, не хочу, давайте зробимо ось так. Зараз просто підключимо наш плюс діода, так, наш анод до ось цієї двічки. І запустимо нашу симуляцію. Дивіться, в нас одразу попередження. Тобто в нас виникне ситуація, коли наш діод може просто перегоріти. Тому дуже важливим є те, що коли нам треба підключити діод, ми його завжди підключаємо через резистор. Тобто до діода, до плюса підключаємо резистор, і далі вже після цього резистору робимо ось це з'єднання <clears throat> до нашого цифрового піну. А в наступному відео переходимо до практичної частини.